Триває ранковий ефір обласного телебачення «Галичина». Триває зимовий сезон, лижний сезон. Цього року, напевно, чимало людей навчилися кататись на лижах. Богдана, а ти вмієш кататись на лижах?
Розкажу тобі цю історію, е, тому що я сміло можу сказати, що я катаюся вже чотири роки поспіль. Я кожного року один день в рік катаюся на лижах, тобто один раз в сезон я катаюся, і виходить так, що я вже чотири роки сміло о, займаюся лижним спортом.
Я думаю, не так займаєшся, як просто <laughs> стоїш на лижах.
Ну, стою точно професійно.
Ну, а як ти вважаєш, що в першу чергу потрібно е, лижнику, починаючому лижнику?
Маю досвід, маю такий досвід і сміло можу ним поділитися, що в першу чергу потрібен інструктор, людина, яка тебе зможе навчити. Е, Моїм інструктором першим е, був мій хороший друг, який обіцяв мені, що за один день, точніше за півдня він мене навчить кататися.
Угу.
Я йому повірив, ну, друг як не як. Ми поїхали кататися на лижах, і е, після перших десяти хвилин катання він мені заявив, що зі мною не цікаво, терпець йому увірвався, він собі їде сам, а ти собі, Богдане, бери, займайся, бери собі приватного інструктора і вчися.
Терпець урвався.
Ну, звичайно, я був розлючений, я був дуже сумний, але я зробив висновок, що все ж таки потрібно іншого друга взяти. І після того я на наступний рік знову ж таки поїхав, взяв іншого друга, який мене вже навчив кататися на лижах, і я вже сміло можу вважатися напівпрофесійним лижником.
Отже, ти вважаєш, що в першу чергу потрібен тренер.
Ну, не зовсім. Я вважаю, що тренер обов'язково буде, повинен бути, але окрім тренера, звичайно, потрібні і лижі, і костюм.
Виявляється, це величезна наука, як вірно підібрати собі і лижі, і костюм. І зараз про те, як вірно вибрати лижний костюм, нам розповість Іра Сисак.
Куртки, шапки, термобілизна, штани. Як правильно вибрати одяг для активного відпочинку, щоб за будь-яких погодних умов почуватися комфортно та сповна насолодитися катанням на лижах, нам розповість консультант магазину «Хаскі» Юля. Вітаю вас, Юля!
Добре.
Цього року я вперше вирішила стати на лижі і прочитала в інтернеті, що почати підготовку до катання потрібно з правильного вибору одягу. Так чи ні? Що ви можете порекомендувати?
Е, Все вірно, Ірочка, е, ви правильно прочитали. Е, Починати треба е, з правильного, напевно, підібраного одягу і вже переходити до е, вибору спорядження. Від термобілизни, від куртки, від штанів залежить комфорт вашого відпочинку. Тобто о, для вас зараз я би радила просто передивитись термобілизну і визначитись, яка саме вам потрібна.
То що ви як фахівець можете мені порекомендувати?
Е, Я думаю, ви не настільки будете активно рухатись для того, щоб підбирати вам ту термобілизну, е, яка, в принципі, служить вже для тих людей, які постійно катаються, в них відбувається по двадцять, по двадцять п'ять спусків за день, які активно пі-, пітніють і, е, Беруть спеціальну термобілизну дуже тоненьку, для того, щоб вона дуже гарно впоралась з висиханням і з вбиранням піт-, поту від тіла. Для вас, я думаю, більше підійде така термобілизна, вона має трішки грубшу структуру. В принципі, вона така сама синтетична, вона буде, вона добре впорається з висиханням, але вона не призначена вже для такого прямо активного виду спорту. Дуже багато людей е, приходять до нас в магазин і питаються про шкарпетки. Неправильно, шкарпетки – це неправильний вибір для лижного кат-, для катання на лиж. Підколінки, е, власне, те, що купляють для цього виду спорту. Чому? Тому що шкарпеток він може бути, е, трішечки нижче, ніж сам ч-, лижний черевик, а підколін і черевик є така ймовірність, що він може натерти ногу. Підколінок він спеціально зроблений, він, е, під саме коліно досягає, і, е, сам черевик лижний, він буде по-любому нижче. Е, так як і в термобілизні, це є термошкарпетки, які так само будуть гарно відводити вологу, і вони, е, мають погрубшену в'язку якраз в тих зонах, де у вас іде навантаження від черевика, для того, щоб вам не натерло ногу і добре впоралось з тим, щоб ваші ноги лишались сухими.
З термобілизною та підколінками все зрозуміло. А як щодо вибору куртки?
В куртках є досить багато таких додатків, які, в принципі, на перший погляд здаються дрібними, але потім, е, під час використання цієї куртки ви їх оціните. Отакі подовжені бігунки з спеціальними прорезинами, е, прорезиненим закінченням для того, щоб вам було зручно, наприклад, а, відкрити кишеньку, коли ви вже в рукавичках знаходитесь. Сильний акцент іде на прорезинених замках. Для чого вони потрібні? Для того, звичайно, щоб вони не, не промокали і не пускали вологу всередину. Е, двостороння блискавка. Це так само досить зручно, наприклад, коли присісти, якщо куртка трошки довша. А для чого служить цей, е, сніговий пояс? Для того, щоб холодне повітря знизу з-під куртки не поступало до вас всередину. Якщо, наприклад, ви не хочете використовувати цей сніговий пояс, тут є спеціальна маленька кишенька, де ви можете защіпнути, і він от вам не буде болтихатись під курткою. Потім а, е, всередині <clears throat> функціональність куртки е, досить така маленький приємний додаток, кишенька під, е, окуляри. Ще один з акцентів приємних, це, напевно, для лю-, меломанів, любителів музики, маленька кишенька для ем пе три плеєра з виходом під навушники, дрібничка, але приємна. Для цього от вихід для навушників, тут є ще маленька петелька, через яку ви пускаєте навушники, і шнур вам не заважає. Одна з ще гарних Функції цієї куртки — це є вшита балаклава. Про балаклаву так само не забувайте, коли ви катаєте. А ще один з додатків є кишенька на е, рукаві з тряпочкою для окулярів. От ви просто виймаєте з кишеньки, протираєте окуляри або знімаєте окуляри, протираєте так. Тут це теж такий спеціальний клаптик матеріалу для, суто для скла. Вентиляція під пахвами. Бачите, іде сітчата вентиляція. Це для того, коли вам все ж таки жарко, ви спітніли. Звичайно, куртку не бажано відкривати, тому що можна застудитись. Ви просто відкриваєте замки під пахвом. Манжет, бачите, іде з прорізом під пальчик, тобто під великий пальчик. І на цей манжет ви одягаєте поверх рукавички.
А ось інтернет-користувачі при виборі куртки радять звернути увагу на мембрану. Що це таке і для чого воно використовується.
Перший показник мембран, мембранної тканини – це є е, водонепроникність. Другий показник мембрани – це є паропроникність. Для чого взагалі існує паропроникність? Якщо ви купляєте термобілизну, про яку ми з вами говорили, і ви пітнієте, а зверху ви одягаєте звичайний клійончатий дощовик, коли термобілизна буде працювати для того, щоб швидко висохнути, цій волозі не буде куди відходити. Тобто, по-любому, якщо ви вже берете функціональний одяг, починаючи термобілизна, потім светр, вам потрібні кожні шари функціональні, тобто ті, які дихають, ті, які справляються з тим, щоб відвести вологу від тіла назовні. Можливо, також підбирати мембранні куртки для катання в нашому, наприклад, регіоні. Спокійно десять тисяч водонепроникність і сім тисяч паропроникність.
Дякуємо консультанту Юлі за корисні поради. І я зрозуміла, що для того, щоб правильно вибрати одяг для катання на лижах, недостатньо тільки інтернету, а ще й потрібна консультація у справжніх фахівців, таких як у магазині туристичного спорядження «Хаски Спорт». З вами була Іра Сисак. До зустрічі в Карпатах!
Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. Наша ранкова програма продовжується, і до нас уже завітав гість.
І я хочу вас, шановні глядачі, з ним познайомити. Це виконувач обов'язків начальника управління Державної автоінспекції України в Івано-Франківській області Валерій Іванович Малик.
Пане Валерію, ми вітаємо вас в нашій ранковій програмі.
Доброго дня.
Дякуємо, що ви до нас завітали так рано, бо у нас до вас чимало запитань. Уже тривалий час ідуть розмови про те, що потрібно в державі робити реформи. На ці реформи вже не тільки чекає і влада, чекають вже і люди. І наразі ми вже почули, що міністр вашої структури починає робити перші, але досить кардинальні е, кроки. І ми хочемо сьогодні довідатися, е, які це кроки. Бо пішла чутка про те, що збираються ліквідувати е, таку службу, як ДАІ, яка, як на наш погляд, вкрай необхідна. Ну, вже третього лютого в парламенті планують навіть затвердити ось цей новий законопроект. Так це чи ні?
Скажіть нам, де правда, а де чутки?
Так, розпочалося реформування, розпочалося служби Державтоінспекції. Е, вже починають набирати, набирають, вже точніше набирають на курси навчання в місті Києві. Подало вже багато людей заявки, які люди, хто хоче прийняти участь у навчанні. Також подають заявки і наші інспектори, які хочуть працювати далі в службі. Молоді люди подають також цивільні, хто бажає поступити на службу до нас. Такий курс вже в Києві розпочався по місту Києву навчання.
Угу. Нашого міста це не торкається.
Нашого міста буде також торкатися, міста і області, але спочатку починають, розпочалася реформа місто Київ, Хмельницька область, потім міста-мільйонники будуть, більші області.
Угу.
Ну, а Франківська область як трошки менше, то буде пізніше.
То коли нам чекати цих реформ Франківську? Коли нашим юнакам і дівчатам подавати заяву?
То все буде, все буде надано в пресі, коли, з якого числа розпочнуться і у нас такі зміни.
Тобто планують це поступово все буде, не одно.
То поступово. Поступово, то не, не можна всіх сьогодні скоротити чи вивести за штат, а набрати нових. Воно буде все поступово.
Ну, а на який час планується тривалість цієї реформи?
Е, графіку ще таких змін немає. Але воно ж розпочалося і поступово буде. Як, так як я сказав, спочатку будуть великі міста, а потім е, менші.
Валерій Іванович, зміни, які зараз планує ваше міністерство, починаються знизу, а не зверху, як ми звикли. Це начебто і добре, але якщо, от у мене таке до вас запитання, воно ж однобоким не може бути, не може тільки змінюватися ваша структура, а люди не змінюватись. Напевно, потрібно і наша свідомість змінюватись. Ми не маємо права сідати, напевно, в нетверезому стані за кермом.
Бо
Мені здається, що до таких людей у вас надто м'які вимоги. Ви тільки штрафуєте. А потрібно, напевно, забирати і права, і навіть і машини часом.
для того і буде мінятися законодавство. Буде мінятися, розроблятися нове законодавство, під, під цю структуру буде Розроблятися законодавство. Так, для того, щоб воно ефективно працювало. Взяти, поміняти просто людей, воно не буде працювати. Для того і треба міняти саму структуру, ми міняємо і під неї міняємо законодавство.
Угу.
Розробляють законодавство і має бути ефективно. Тому що в нас так зараз запросили закордонних, за кордону, да, фахівців, то Європа, Америка допомагає нам в тому зробити законодавство і навчання будуть проводити спеціалісти за кордоном.
Спеціалістів. А поясніть нам, що таке патрульна поліція? Що буде входити в її обов'язки?
<clears throat> Обов'язки буде патрулювання вулично-шляхової мережі. Будуть, бачите, мають об'єднати і патрульну службу, і нинішню Державтоінспекцію. Зробить патрульну службу, так і буде називатися, патрульна служба. Ну, функції і обов'язки будуть ширші, ніж зараз є. Що будуть дивитися за патрулюванням і пішоходів, і порядок на громадський, забезпечення громадського порядку, забезпечення безпеки дорожнього руху. Будуть входити ті всі функції в патрульну службу.
Валерій Іванович, у мене ще таке запитання. А до кого, до яких служб потрібно звертатись, щоб у нас на вулицях Івано-Франківська з'являлися світлофори?
Для того, щоб з'являлися світлофори, у нас є в міській раді є комісія з безпеки дорожнього руху. Любе е, завдання вони спочатку розглядають. Комісія розглядає, чи доцільно, чи недоцільно його встановити. Потім вони надають або комунальним службам, або дорожнім службам встановити той чи інший знак, або світлофорний об'єкт.
Тобто така довга процедура.
Зрозуміло.
Процедура недовга. Чому довга? Ви пишете заяву, її розглядають і подають на виконання.
Валерій Іванович, розкажіть нам іще, які новшества планує ввести ваше міністерство.
Ну, всіх новшеств ми ще не знаємо, які мають, тому що я ж вам кажу, воно таки розробляється.
А що стосується от, е, штрафів, е, є така інформація, що зараз е, можна там і на місці розрахуватися, має щось таке появилося.
Коли, коли буде готове, то нас проінформують. Так, зараз ми маємо термінали в транспортних засобах. Якщо водій порушив правила дорожнього руху і має бажання сплатити на місці, у нас є термінали, і через термінал карточкою проводить і сплачує штраф за то або інше порушення правил дорожнього руху.
Як вже користуються водії такими?
Да, користуються вже водії Франківщини, вже користуються цими послугами.
А коли відбувається аварія, яким чином тепер можна розрішити от цю ситуацію?
Ну, зараз, <clears throat> бачите, з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року прийнятий Європротокол. Ну, трошки з тим було, справа затягнулася, але зараз воно вже війшло в силу, працює.
І працівники, кажу працівники, водії можуть вирішувати ті питання без участі Державтоінспекції. Якщо водії визначились, хто винний в даному Д Т П, нема претензій один до одного, хто винуватий, хто ні, стверджують, що обоє тверезі, вони складають європротокол.
А що це таке?
Ну, я не...
Якісь анкети є,
Да, да, то європротокол видає страхова компанія.
що кожен водій має
Водій, який страхується в страховій компанії, йому надають європротокол, який е, в двох екземплярах пишеться під копірку.
угу.
І дається до європротоколу, також додають інструкцію, як його правильно заповнити.
Заповнювати.
Е, також і ми проводимо навчання. Ми в ефірі вже неодноразово і показували, і розказували, як користуватися європротоколом, щоб правильно його заповнити. Ну, люди вже користуються. сім відсотків українців вже користуються європротоколом.
Уже навчились
Успішно, да. Та там нічого страшного немає складного. Дати на, заповнити всі графи правильно на ті відповіді і все. І вони здають цей європротокол в страхову компанію, і страхова компанія е, виплачує їм е, страховий е,
полюс там, страхова компанії.
полюс. Так. Да. І при цьому працівник, кажу працівник, при цьому е, порушник не, не притягується до адміністративної відповідальності. Для, ну, людей, для людей, для людей, якби то пріоритетно, вигідно, штраф якихось триста сорок гривень вже не заплатить.
Валерій Іванович, а як ви вважаєте, ті новшества, які вводять,
Бо так як через адмінпротокол, то справа б йшла до суду, суд має право три місяці розглядати протокол, о, і поки не, не визначиться, хто винуватий, хто ну, да, довгий процес.
Дуже довгий процес.
А тут воно на протязі місяця людина вже може отримати
Без представників ДАІ.
всю, без представників, да. Єврокомісар визначає, що до чого, як, і виплачують страховий внесок.
отже, ті новшества, які планує ваше міністерство, воно полегшить вашу роботу особисто чи навпаки ускладнить?
В першу чергу полегшить нашу роботу. Ну, от, європротоколи є, вже нам не треба буде оформляти Д Т П з матеріальними збитками. Ми будемо оформляти тільки Д Т П з постраждалими, загиблими. Вже нам буде менше роботи. Ну, то є процес, люди потихеньку будуть привикати до того. Європа тим вже користується п'ятдесят років, а ми тільки да, починаємо.
Тільки-тільки і ще не почали.
Ну, почали вже, розпочали, і розпочалося, так вам скажу, досить інтенсивно. Ну, зараз переважно їздить багато людей молодих, грамотних. Вони заповнити той європротокол не, не ставляє ніякого труда.
Жодних проблем.
Да, жодних проблем нема з тим.
Отже, я знаю, що до шостого лютого в Києві буде тривати набір нових спеціалістів.
Так.
Будемо сподіватися, що незабаром такий набір буде оголошено і в нашій області, і у вас буде...
Можливо, у нас в області також є багато бажаючих працювати у ваших органах.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. А можливо, людям так збоку здається, знаєте, можливо, людям так збоку здається, що це дуже легка справа, і тому так багато бажаючих.
Ми, ми запрошуємо всіх.
А коли доведеться зіткнутися з справою, то, можливо, і багато відсіється.
Ну, я вам скажу, той цикл пройти весь від, до кінця, від початку до кінця, то дуже тяжко. І фізично треба бути готовим, морально треба до того бути готовим.
А вони планують в три місяці, я так зрозуміла, три місяці дають на навчання, і, і я розумію, що справжній спеціаліст за три місяці аж ніяк не може народитись.
Ну, так. Так, три місяці навчання. Ну, буде в процесі ще роботи, будуть вчитися.
Будемо бачити.
У нас зараз теж от, інспектора, які працюють, вони вчилися по шість місяців. По шість місяців.
Угу.
І дошліфовувались вже на роботі. Ну, ми закріпляли за ними наставника, людину, яка має досвід, яка знає, як пояснити, показати. І, і так народжується інспектор настоящий.
Олег Іванович, ще одне таке запитання. Як ваша інспекція працює зі школою, з підростаючим поколінням?
Ми працюємо інтенсивно. У нас є графіки відвідування школ, у нас є людина, яка займається цією роботою. Постійно проводимо і брифінги, і заняття в школах, і різного роду конкурси на тему безпеки дорожнього руху. У нас є юні інспектора дорожнього руху, які займають в Україні непослідні місця. Благодаря Белдик Мирославі Василівні, яка у нас з ними займається. От таким чином ми ведемо зі, да, зі школами.
Тісну співпрацю.
Пане Валерію,
Виробляємо і буклети для них, і для менших ігри на, в ігровій формі на тему безпеки дорожнього руху.
В ігровій формі, так?
Таким чином
Виховуєте, так, звичайно.
виховуємо молодь.
пане Валерію, хочемо сказати вам велике спасибі, що ви знайшли час так зранку завітати до нашої студії для того, щоб розказати нашим глядачам про все нове, те, що планується у вашій структурі. Сподіваємося, що ті всі нововведення покращать як і вашу роботу, так і, звичайно, життя всіх українців.
Да, саме головне – забезпечення безпеки дорожнього руху. Зменшити аварійність, щоб не менше наших людей попадало в халепу, менше гинуло, менше травмувалося. То є наша основна задача.
Та мудрості нам і терпіння.
Дякую.
Дякуємо, пане Валерій, що ви сьогодні завітали до нас.
Дякую.
А ми нагадуємо нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був Валерій Іванович Малик, виконувач обов'язків начальника управління Державної автоінспекції України в Івано-Франківській області. Ми кажемо доброго ранку всім, хто з нами, залишайтесь. Ну а ми попрощаємось з Валерієм Івановичем.